Всім привіт! Вітаю вас на каналі «Разом за знижками». Сьогодні акція від магазину А Т Б «Економія». Запрошую вас на перегляд.
Шинка від своєї лінії, київська, свиняча варена, п'ятсот грамів у паличці, вісімдесят шість дев'яносто. Ковбаса молочна від своєї лінії, п'ятсот п'ятдесят грамів, сто три п'ятдесят. Виріб фаршевий, ковбасний ряд, смачний з молоком, пів кілограма, тридцять сім сімдесят. Філе куряче, копчено варене, сто грамів за двадцять три вісімдесят. Ковбаса від своєї лінії, вершкова, чотириста грамів, вісімдесят одна дев'яносто. Виріб фаршевий від своєї лінії, хлібець, дев'ять шістдесят сім за сто грамів. Сосиски від м'ясної лавки, рум'яні вкусняшки варені, триста грамів в упаковці, п'ятдесят дев'ять двадцять. Грудинка особлива від своєї лінії, тридцять три дев'яносто дев'ять за сто грамів. Сардельки сарделіні від своєї лінії, варені, сто грамів коштує вісімнадцять п'ятдесят шість. Сардельки австрійські від своєї лінії, варені, двадцять одна п'ятдесят п'ять за сто грамів. Балик святковий від своєї лінії, тридцять одна вісімдесят за сто грамів. Ковбаса нарізана від Коста Брава, вісімдесят грамів, сиров'ялина, п'ятдесят чотири п'ятдесят. Хамон від Коста Брава, вісімдесят грамів, шістдесят чотири дев'яносто. Ковбаса шинкорубана першого сорту, тридцять сім вісімдесят за сто грамів. Ковбаса елітна від Добров з яловичиною варена, двадцять вісім вісімдесят за сто грамів. Ковбаса від Добров Дрогобицька, напівкопчена, триста двадцять грам у паличці, сто тридцять сорок. Сосиски від Добров ласунка з вершками першого сорту, тридцять одна сорок за сто грамів. Ковбаса від Добров шинко рубана, сто п'ятдесят шість вісімдесят за пів кілограма.
Сардельки варені ліонські сто грамів коштує двадцять тридцять сім. Паштет віденський від Добров сто п'ятдесят грамів дев'ятнадцять дев'яносто. Ковбаса від Добров делікатесна, варено копчена сто грамів тридцять вісім дев'яносто шість. Ковбаса сервелат варено копчена від Добров двісті вісімдесят грамів у паличці сто двадцять вісім дев'яносто. Ковбаса брауншвейська сирокопчена п'ятдесят дві дев'яносто п'ять за сто грамів. Ковбаса фірмова салямі двадцять дев'ять тридцять за сто грамів. Піджарка від своєї лінії сімсот грамів сто п'ятдесят п'ять тридцять свинини охолоджена. Окіст глобино для смаження свинячий охолоджений сто грамів коштує сімнадцять десять. Печінка куряча від нашої ряби шістдесят шість дев'яносто шістсот п'ятдесят грамів. Стегно охолоджене від знатної курки, курчат бройлерів десять десять за сто грамів. Оселедець від своєї лінії сто вісімдесят грамів, філе шматочки в олії тридцять вісім дев'яносто. З ароматом духмяних трав сто вісімдесят грамів тридцять чотири сорок. Оселедець філе двісті сорок грамів від своєї лінії шістдесят дві п'ятдесят. Крабові палички від Делюкс двісті п'ятдесят грамів сорок п'ять дев'яносто. Мідії в розсолі від Норвен сорок дві сімдесят за сто сімдесят грамів. Мідії від своєї лінії з прянощами в склі двісті грамів сорок шість п'ятдесят. Оселедець від Віладіс в олії в склі чотириста сімдесят грамів сто п'ятнадцять вісімдесят. Паста креветочна від Веладіс сто п'ятдесят грамів сорок дві тридцять. Паста ікорка з копченою фореллю сто шістдесят грамів в упаковці сорок дев'ять дев'яносто. Ікра лососева форелі від Норви вісімдесят грамів сто п'ятдесят одна дев'яносто. Ікра сайди солона сто десять грамів п'ятдесят двадцять. Та ікра мойви від Водний світ сто грамів шістдесят вісімдесят. Сардина атлантична з додаванням олії сорок вісім сорок двісті сорок грамів. Сардина від своєї лінії атлантична в томатному соусі п'ятдесят одна двадцять. Сардина від Море п'ятдесят одна вісімдесят з додаванням олії двісті тридцять грамів. Сардина натуральна від Боцман з додаванням олії двісті тридцять грамів сорок шість сорок.
Кілька від Рижське золото в томатному соусі п'ятдесят чотири шістдесят. Сніданок туриста від Господарочки двісті п'ятдесят грамів двадцять вісім сорок. Консерви стерилізовані, овочі з тунцем по-італійськи та мексиканські сто вісімдесят п'ять грамів шістдесят чотири п'ятдесят. Фарш з хека пів кілограма сорок дев'ять дев'яносто та фарш лососевий заморожений пів кілограма шістдесят п'ять сімдесят. Скумбрія морожена глазурована від Веладіс дванадцять тридцять сто грамів. Стейк зубатки від Веладіс морожений десять двадцять за сто грамів. Туби кальмара від Веладіс морожені двадцять сім шістдесят за сто грамів. Печінка тріски від Делюкс сто двадцять один грам п'ятдесят п'ять дев'яносто. Йогурт від Молокія, білий густий по-грецьки, вісім відсотків жирності, триста грамів, тридцять одна шістдесят. Йогурт Агуша в асортименті сто вісімдесят п'ять грамів за чотирнадцять гривень. Сир кисломолочний білоцерківський сто вісімдесят грамів п'ять відсотків жирності двадцять шість дев'яносто. Кефір від Молокія густий один відсоток жирності тридцять вісім шістдесят, вісімсот сімдесят грамів. Сметана від Молокія триста сімдесят грамів двадцять відсотків тридцять чотири дев'яносто. Сир напівтвердий від Серенада пластинками сто тридцять п'ять грамів сорок шість п'ятдесят. Та сир Радамер також від Серенада сто п'ятдесят грамів п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Сир твердий Комо сметанковий сто п'ятдесят грамів п'ятдесят чотири тридцять. Сир Гауда ковбасний копчений двісті двадцять грамів сорок шість тридцять. Продукт сирний Янтар, наш сирок плавлений двадцять чотири дев'яносто. Сир від Серенада Радамер двісті грамів сімдесят одна п'ятдесят. Бринза від Карпатської легенди сто грамів двадцять сім шістдесят п'ять. Сир м'який Филата двісті тридцять грамів в упаковці сорок три дев'яносто. Сир плавлений сімдесят грамів п'ятнадцять дев'яносто в асортименті.
Паста сиркова з лососем та кропом сто тридцять п'ять грамів тридцять дев'ять п'ятдесят. Та паста сиркова вершкова сто п'ятдесят грамів сорок шість дев'яносто. Сир від Комо традиційний сто шістдесят грамів сімдесят п'ять дев'яносто та Голландія сімдесят дві сімдесят. Закуска куряча від своєї лінії двісті грамів тридцять дві п'ятдесят. Сир вершковий від Комо сто п'ятдесят грамів шістдесят п'ять шістдесят. Пельмені від своєї лінії з яловичиною та свининою дев'ятсот грамів сімдесят три дев'яносто. Пельмені по-домашньому від Біла Береза сто десять сорок, вісімсот вісімдесят вісім грамів. Та пельмені від Білої Берези з яловичиною та свининою сто дев'яносто вісім дев'яносто. Вареники від своєї лінії з картоплею дев'ятсот грамів тридцять вісім п'ятдесят та картоплею та грибами дев'ятсот грамів тридцять дев'ять п'ятдесят. Вареники від Геркулес з картоплею та м'ясом вісімсот грамів вісімдесят шість вісімдесят. Пельмені від Розумний вибір з свининою та яловичиною вісімсот грамів сімдесят три дев'яносто. Макаронні вироби Розумний вибір в асортименті двадцять три шістдесят за кілограм. Макаронні вироби Ярка вермішель тридцять дев'яносто за кілограм. Макаронні вироби Ля Паста чотириста двадцять грамів в упаковці за тридцять дві двадцять. Крупа гречана від Розумний вибір один кілограм коштує двадцять три тридцять. Гречана крупа подрібнена один кілограм дев'ятнадцять дев'яносто. Крупа ячна кілограм коштує дев'ять дев'яносто. Крупа кукурудзяна від Атуаль двадцять чотири дев'яносто за вісімсот грамів. Рис круглозернистий один кілограм від Атуаль шістдесят три дев'яносто. Крупа пшенична один кілограм двадцять дев'яносто. Рис від Делюкс Камоліно сорок дев'ять дев'яносто, крупнозернистий. Цукор білий фасований від своєї лінії один кілограм двадцять вісім сорок. Кукурудза від Розумний вибір триста сорок грамів тридцять тридцять. Кукурудза від Верес триста сорок грамів п'ятдесят три п'ятдесят. Олія соняшникова олейна традиційна вісімсот п'ятдесят мілілітрів сорок дев'яносто.
Олія від своєї лінії сорок сім нуль п'ять. Олія олейна соняшникова два літри сто п'ятдесят вісім дев'яносто дев'ять. Томатне пюре від Вегета п'ятдесят одна дев'яносто. Томатна паста від Розумний вибір сорок п'ять дев'яносто, чотириста шістдесят грамів. Кетчупи від Оліс лагідний тринадцять дев'яносто за двісті п'ятдесят грамів та до шашлику. Соус від Густо карбонара сто вісімдесят грамів п'ятнадцять дев'яносто. Сендвіч соус двадцять дві шістдесят. Сацебелі сто вісімдесят грамів п'ятнадцять дев'яносто. Хінкалі від Левада шістсот грамів в упаковці п'ятдесят шість дев'яносто. Майонезний соус від Оліс салатний тридцять відсотків жирності двадцять п'ятдесят, триста п'ятдесят грамів. Майонез Чумак шістдесят сім відсотків триста грамів тридцять сім тридцять. Майонез преміум сімдесят два відсотки жирності від Королівський смак шістдесят дві дев'яносто за пів кілограма. Майонез від Гуляйполе шістдесят сім відсотків жирності триста грамів двадцять три дев'яносто. Та майонезний соус від Гуляйполе салатний тридцять відсотків жирності двадцять шість п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят грамів. Мандарин Муркот п'ятдесят три. Лимон перший гатунок сорок чотири. Ананас перший гатунок вісімдесят п'ять. Цибуля зелена першого гатунку дев'ятнадцять дев'яносто за сто грамів. Огірки перший гатунок шістдесят п'ять дев'яносто. Шоколад Міленіум сто десять грамів в упаковці в асортименті двадцять дев'ять дев'яносто. Шоколад Лакмі в асортименті двадцять три дев'яносто за сто грамів. Шоколад молочний Корона вісімдесят п'ять грамів тридцять одна тридцять.
Кава чорна карта розчинна сто сорок грамів сто сімдесят чотири сорок. Кава Якобс Монарх в склі дев'яносто п'ять грамів сто сімдесят п'ять дев'яносто. Кава Якобс Монарх крема розчинна вісімдесят одна тридцять за шістдесят грамів. Кава Якобс Монарх розчинна двадцять грамів тридцять сім двадцять. Кава від Кофе Стронг від Розумний вибір розчинна гранульована сто дві дев'яносто за двісті двадцять грамів. Кава від Амбасадор Стронг сублімована, натуральна розчинна двісті грамів сто дев'яносто вісім тридцять. Кава від Амбасадор смажена мелена вісімдесят вісім дев'яносто за двісті двадцять п'ять грамів та двісті п'ятдесят грамів сто сімнадцять дев'яносто. Кава розчинна Макофе Голд сублімована сімдесят грамів шістдесят дев'яносто. Та напій кавовий від Якобс розчинний з какао сто п'ятдесят п'ять дев'яносто за п'ятсот грамів. Кава розчинна від Форт натуральна гранульована сто двадцять грамів дев'яносто п'ять шістдесят. Кава Якобс Монарх еспресо мелена двісті тридцять грамів вісімдесят сорок. Та кава від Якобс Монарх класична сто двадцять одна вісімдесят за двісті тридцять грамів. Яйце куряче першої категорії чотири гривні за штуку. Яйце куряче фасоване першої категорії квочка п'ятдесят чотири дев'яносто десяток. Квочка домашня, один десяток коштує п'ятдесят сім дев'яносто вищої категорії. Яйце полтавське вищої категорії десять штук сорок дев'ять дев'яносто. Яйце полтавське першої категорії, упаковка п'ятдесят чотири п'ятдесят. Яйце від своєї лінії першої категорії десяток п'ятдесят три п'ятдесят. Яйце куряче від своєї лінії вищої категорії п'ятдесят чотири дев'яносто. Яйце від Ясенсвіт вищої категорії, справжні велетні десять штук шістдесят чотири дев'яносто. Та Ясенсвіт першої категорії шістдесят одна дев'яносто за упаковку. Диски ватні від Розумний вибір вісімдесят штук дев'ятнадцять дев'яносто. Вологі серветки з клапаном антибактеріальні сто двадцять штук в упаковці тридцять дев'ять сорок.
Папір туалетний «Сніжна панда» двошаровий, чотири штуки в упаковці, тридцять п'ять дев'яносто. Засіб миючий Персіл в капсулах, тринадцять штук в упаковці, сто сімдесят вісім дев'яносто. Персіл одинадцять штук в упаковці, сто сімдесят вісім дев'яносто. Капсули Аріель Колор десять штук, сто вісімдесят сім п'ятдесят. шістнадцять штук Колор Аріель двісті шістдесят шість тридцять. Капсули Tide. Одна упаковка з дванадцяти штук коштує сто дев'яносто тридцять. Пральний порошок Аріель Колор два і сім кілограми триста сімнадцять сімдесят. чотири кілограми чотириста сорок дві сорок. Пральний порошок Галла п'ять і чотири кілограми чотириста сорок сорок. Шампунь Dove в асортименті чотириста мілілітрів сто двадцять чотири вісімдесят. Мило рідке від Тео сорок шість дев'яносто. Мило рідке Сейфгард двісті двадцять п'ять мілілітрів сімдесят чотири дев'яносто. Рідке мило від Дуру сорок три сімдесят, триста грамів з дозатором. Туалетне мило Дуру п'ять шматочків в упаковці по сімдесят грамів сімдесят одна сорок в асортименті. Чашка з подвійними стінками чотириста мілілітрів сто дев'яносто дев'ять. Стакан з подвійними стінками чотириста тридцять мілілітрів сто сімдесят дев'ять. Банка скляна з бамбуковою кришкою сімсот мілілітрів вісімдесят дев'ять дев'яносто. Набір кондитерський дев'яносто дев'ять дев'яносто. Набір ситочок три штуки в упаковці шістдесят дев'ять дев'яносто. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. До наступної зустрічі!